Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Візьміть свого пальчика, натисніть підписатися, дзвіночок і свіжі відео і новини щодня. Наша команда працює, аби ви знали правду. Сьогодні говоримо про найбільш скрепне свято в житті русского чоловіка – День Победы. Как же был от нас він далек. Думаю, що буде ще далі і в майбутньому, бо побєди вам не видать. Але, зрештою, скрепне свято відміняється в багатьох регіонах Російської Федерації. Чому, друзі? Тому що з міркувань безпеки, адже ці українці можуть завдати удару прямо по параду. Про все це говорять на російських помийках. Чому так? Спробуємо розібратися. Отже, друзі, парад на дев'яте травня з міркувань безпеки скасували у Білгородській та Курській областях Росії. У Білгороді офіційно визнали, скасували паради, щоб не провокувати противника. Калузька область теж з міркувань безпеки відмовилася від фейерверків і масових заходів під час травневих свят. В окупованому росіянами Криму паради теж не будуть проходити ні на перше, ні на дев'яте травня. А, звісно ж, напередодні цього рішення окупаційна влада Криму заявила, що на півострові не бояться контрнаступу Збройних сил України і не бачать у ньому ніякої катастрофи. Ну, це видно. Відчувається. Днями і у Краснодарському краї із метою безпеки вирішили провести паради до дев'ятого травня тільки у Новоросійську. У всіх інших містах вирішили паради скасувати. Причина – міркування безпеки. Але вони зовсім не бояться контрнаступу З С У. По всій Росії також скасували шествие з дідами на палках, моє улюблене. Ця акція, нагадаю вам, друзі, називалася «Бессмертный полк». Росіяни ходили з портретами загиблих дідів, не своїх часто, а чужих. Іноді робили так, скачували з інтернету фотку, вішали на палку і з нею <laughs> ходили містом. Британська розвідка, друзі, вважає, що російська влада скасувала акцію «Бессмертный полк», швидше за все, щоб не підкреслювати масштаб своїх втрат у війні з Україною. Бо ж тоді, друзі, до портретів дідів під час ходи можна вже навіть не шукати в інтернеті інших чужих дідів, якщо їхній дід не воював. Можна просто сусіда, друга, родича повісити на палку і йти. І таким чином ми побачимо на парадах, ну, за соточку тисяч різних загиблих у війні, нікчемній.
росіян проти України на нашій території. А це ж не камільфо, це ж не скрепно. До речі, друзі, за даними Генштабу, ліквідовано на даний момент сто вісімдесят сім тисяч росіян.
Но это также говорит о нашей уверенности в себе, в своих силах и в счастливом будущем наших детей.
У Москві ж, друзі, парад на дев'яте травня планують провести за посилених заходів безпеки. У ньому нібито візьмуть участь понад десять тисяч військових і сто двадцять п'ять одиниць озброєння. Щоправда, друзі, сумний момент, в гості до Путіна зголосився приїхати лише один іноземний лідер. Як ви думаєте, хто? Правильно, президент Киргизстану. У Путіна ж, звісно, поспішили заявити, що вообще это ничего такого, что мы никого не приглашали, вообще дата не круглая, поэтому, собственно, и лидеров мало, а так бы все, конечно, приехали в Москву на парад. А от традиційне святкування першого травня скасували у Москві, хоча раніше День трудящихся там ого-го святкували, люди ж трудяться там активно, ви ж в курсі. Через рівень терористичної небезпеки. Не виключено, що, мовляв, за словами росіян, можливі і удари дев'ятого травня з боку України по Росії, бо хто знає, що в голові у цих дивних українців. Чому, друзі, такі думки? Адже українські безпілотники все ближче і ближче до російської столиці. І офіційно, друзі, за два місяці на околицях російської столиці впало два дрони, заряджені вибухівкою. Секретар Ради національної безпеки України, це Олексій Данілов, пізніше заінтригував заявою про наявність у З С У ударних безпілотників з дальністю понад три тисячі кілометрів. Тож Москві є чого боятися. Але що, буде президент Киргизстану, президент Росії, в принципі, сховатися двом людям, думаю, знайдуть де. А решта? <laughs> Хіба вони когось цікавили? М? Що цікаво, друзі, під час останнього інтерв'ю Кирила Буданова, голови української розвідки, в кабінеті була помічена карта. І це була карта не України, а карта Москви. Заява Буданова взагалі неабияк лоскочить нерви російським пропагандистам, вони їх там обсмоктують постійно і вже охрестили терористом, і на ефірах обговорюють можливий вихід З С У на кордони дев'яносто першого року. Молодці, продовжуйте.
Успокоить европейцев пытается глава украинской разведки, террорист Буданов. Он заявляет, что В С У войдут в Крым, и уточняет, что никакого ядерного удара в ответ не последует. И вообще к концу года украинские боевики якобы могут выйти на границы девяносто первого года.
До речі, друзі, раніше співзасновник Монобанку та ініціатор створення українського безпілотника «Довбуш Т десять» Володимир Яценко пообіцяв двадцять мільйонів гривень виробнику, чий безпілотник за допомогою військових приземлиться на Червоній площі дев'ятого травня. Тому всі виробники безпілотників, друзі, дірзайте, двадцять мільйонів на дорозі не валяються. Ну і свято для українців зробите. Військові експерти взагалі, друзі, стверджують, що це питання часу. І коли український безпілотник в сенсі приземлиться на Червоній площі, підтверджує цей факт і новина про те, що українська розвідка на річницю вторгнення готувала масовані удари по Росії, але перенесла їх на прохання Сполучених Штатів Америки. Про це пише видання The Washington Post із посиланням на секретний звіт Агентства національної безпеки С Ш А. У документі стверджують, що Буданов наказав одному із офіцерів готуватися до масованих ударів двадцять четвертого лютого. Для цього мали підготувати все, що є у ГУР. Крім Москви, друзі, українські посадовці також розмірковували про морський удар із використанням тротилу по російському чорноморському портовому місту Новоросійськ. До речі, це от якраз те місто, де буде парад. Йдеться у звіті С Ш А. Ця операція мала бути символічною. Це зараз цитує видання The Washington Post. А мета – продемонструвати здатність України завдати ударів вглиб ворожої території Російської Федерації. За розповідями джерела The Washington Post, американці слідкували за цими планами та боялися, що така атака спровокує агресію з боку Кремля. Тому е, попросили українців відкласти удари по Москві. Я от коли читаю, друзі, цю фразу «спровокувати агресію з боку ворога», <laughs> дев'ятий рік війни, яку ще додаткову агресію можна спровокувати? Тобто, що більше, ядерна кнопка? Я не вірю в те, що вона буде, тому що Путін сцикун і боягуз – це людина, яка, в принципі, не здатна зробити якісь кроки, які будуть заперечувати власну безпеку, тобто можливість смерті. Я думаю, що він її боїться, і саме тому зараз іде ва-банк. Але це його передсмертні такі судоми, які, я впевнена, рано чи дуже рано закінчаться а, ісходом печальним для лідера Російської терористичної Федерації. Тому завдавати чи не завдавати ударів, я би дуже хотіла, щоб це сталося. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, адже мені здається, що це буде новий виток у війні, який завершиться нашою перемогою. Сподіваюся, що американські партнери колись до цього дійдуть. Колись найближчим часом, в сенсі. Чому? Бо американці чекають, а ми втрачаємо найкращих людей. Тому треба скоріше завершувати цю війну, яка, на мою думку, на даний момент має перейти в фазу контрнаступу і ударів по території ворога, які він останній рік завдавав по території всієї України. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і напишіть свої думки в коментарях щодо удару по Москві. Ну і свіжі відео тут щодня і завтра. Зокрема, я вас обіймаю. Слава Збройним силам України, слава Україні! До зустрічі завтра. Па-па, котики.